Угу. Так я розумію, ви підтримуєте те, що Росія напала на Україну, так?
Да, безусловно.
Чому?
Освобождает русские земли, это первое.
Які руські землі?
Донецк, Луганск,
Донецьк? Він ніколи не був російським.
Крым. Всю жизнь был и да.
Та ні. По-перше. По-друге, в 91-му році, коли припинив існування Радянський Союз, всі визнали один одного в тих кордонах, яких існували на той момент. Зараз Росія може так само пред'явити Казахстану.
Демаркации не было. С Казахстаном демаркация границ была.
Щодо Павлодар. Я кажу, відкрийте закон номер 24, федеральний, він є в вільному доступі.
24. Я запомню, я потом посмотрю.
Да, дуже добре, так.
Я говорю, с Казахстаном демаркация границ, она прошла.
Так.
Претензий к Казахстану никаких нету по границам.
Як це нема? Від депутатів Державної думи звучать постійно. Що якісь там землі повіддавали Казахстану.
И да там мало ли. Да, Петропавловск отдали, да.
Так.
Это Петропавловск, это исконно русская земля.
Ну. Павлодар.
Ну, отдали.
Так, а от слухай, а якщо прийде Росія забирати свої землі, ти за кого підеш воювати?
И Павлодар тоже. Уральск тоже. Она не пойдет.
Ну, припустимо, гіпотетично.
Она не пойдет.
Ніхто не думав, що в 13-му році, що в 14-му Росія на Україну нападе.
А я за кого пойду?
Да.
В тыл к русским.
А, ну тобто зрадиш Казахстан.
Я воевать не могу, я не хочу убивать никого.
Та я зрозумів, що не можеш, да. На дивані ж простіше лежати, пиво сьорбати.
Нет, я помогать буду, убивать не хочу людей.
Кому ти будеш допомагати?
Это не мое. Своим русским.
А ти маєш паспорт ну, Казахстана?
Да, безусловно, да.
Громадянин Казахстану. А чому ти так от не любиш свою батьківщину?
Да.
Вона тебе виростила, вигодувала.
Я родился в России, так решили.
А що зараз заважає переїхати до Росії, якщо не подобається Казахстан і будеш воювати на боці Російської Федерації?
Но тогда был Советский Союз.